Всім привіт! Хочу вам показати, ну я і мій брат, літній майданчик в Паралімпійському центрі.
Тут різні є качелі. Це щоб розминати боки.
Це качелі-тренажери, можна так сказати. Дуже цікаві, дуже про- просто зроблені і ефективні, можна так сказати.
Поставати. І ноги вправо-ліво.
Це розминати тазобедрений сустав.
Йо, чуть не вилетів.
Осторожно.
О, це так, такий принцип розминати. Так, на слідуючому.
Ми рано сюди ходимо. Пів сьомої.
Кожний ранок шість, шість, пів сьомої вже тут. Так. О. Стаємо і піднімаємо свій вес. Опа!
Отут принцип, чим ти ситіший, тим важче себе піднімати.
Чим задумаєшся, що такий жирний.
Чим жирніше. Да.
Треба думати, що їсти.
І потім думаєш, що я такий жирний, я не можу себе аж підняти.
Так. Слідуючий тут масажери плеч. Поставати тут. І це масажирувати. Ну це таке для, для дідів.
Але осторожно, можна плечі поламати.
Тут теж для живота. Ну це більше витирати живіт. Так, тут велик такий є.
Може, мастили.
Тут сідати.
Оце прикольна штука.
І щоб коліна нормально було. Раз, два, як на коняки.
Це як помпа.
Так, слідуюче. Тут бруся, одне більше, маленьке. І тут має для, для високих має. Оп. О. О. Нормально. Тут теж два тренажери. Теж, щоб піднімати себе. Такі самі, як там, похоже. Тільки тут уже не вверх, а прямо.
Але тут можна грижу отримати.
Щоб накачувати руки. Ну це не для ситих. О. Так. Слідуюче тут. То це збоку покаже. Це для ніг. Для колін. Оп. Садився тако, це моцно. І тако відталкнувся. Раз, два, три. Вгору пішли. Во.
Це класний, він мені подобається, цей тренажер.
І тут. І це може бути круглорічно, зимою воно нічого не маємо. Хто може зимою виходити навіть.
Да. Саме головне, що це все просто зроблено.
Все тут без ніяких тросів, без нічого.
І досить ефективно, до речі, ці тренажери.
І це все суперове. Лижі.
Що би таке не зробити по всій Україні?
Опа, стаємо тако. І пішов.
Такі лижі. Так. Слідуюче. Тут така штука, щоб ноги розминати, зараз побачите. Реальна штука.
О, це мені теж, це мені подобається, ця штука.
Во. Ух, ё-моё!
Тихо, бо зараз прийдуть і виженуть.
Ну, це таке там технічні неполадки. Во, це таке було. Так.
Така цікава штучка.
Слідуюче, тут можна прес качати.
Прикольненька така.
Кажу вже. Оба! О! О! Ну так.
Ну, всі знають, як прес качати.
Тут є європейські турніки. Чотири види. Малий, високий, для великанів, для всіх.
Євростандарт. О.
Во! Так, ну йде. Все. І тут для ніг, для хребта, що розминати та фігня.
Все, ось цей весь майданчик.
Ось такий майданчик. І не треба ніяких тросів, гантелів різних. Все може бути круглорічно.
Все. Всім па-па.